І ще одне життя забрала війна. Доброго, чуйного, скромного, сміливого, справжнього патріота України, бійця батальйону «Айдар» Василя Боднара. Нині його уже немає серед нас. Під час обстрілу бойовиками міста Щастя на Луганщині, перебуваючи на блокпосту, Василь потрапив під мінометний обстріл, який став для нього фатальним. Смерть тричі оминала героя, адже брав участь у воєнних діях ще у Югославії, був активним учасником Майдану, відтак добровольцем воював на Сході. Тут жорстока доля не пошкодувала його, забравши у батьків сина, брата, нашого земляка, побратима. Провести Василя у останній путь зібралася численна громада, рідні, друзі, духовенство, прибула народний депутат України, керівники району і, звичайно ж, ті, хто бачили війну на власні очі. Пліч-опліч стояли поряд бійці батальйону «Айдар», які згадували загиблого побратима із невимовним болем.
Провели більше 5-6 операцій бойових. Ніколи він не сказав, що я не піду. І в бою можна було на нього положитися.
Ну, знал, конечно. С Майдана отличный хлопец был. Вместе же, говорю, все время были. И на Майдане, и в Айдаре.
Сльози, смуток, біль, дорога встелена квітами, та його вже немає серед нас. Україна прощається зі своїми найкращими синами, зауважували у проповідях священники. Місцевим парохом отцем Ігорем Кучерою і деканом Боднарівського деканату Української греко-католицької церкви отцем Ярославом Підлузьким відправлено за упокійну службу Божу. Прощаємося із загиблим героєм, промовляючи молитву. Просимо миру у Всевишнього, щоб завершилася війна, яка забрала цвіт нації. Боже, вбережи Україну, вічна пам'ять героям.